Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
У Житомирі на військовому цвинтарі знову пролунали постріли. На щиті до рідного міста повернувся 36-річний герой Олексій Ярчевський.
Він навчався в загальноосвітній школі номер 22. Після закінчення вступив і успішно з відзнакою закінчив професійно-технічне училище номер 15, отримавши диплом з відзнакою і отримавши підвищений розряд газоелектрозварювальника.
Потім працював у сфері приватного бізнесу. У 2020 році виїхав до Угорщини на заробітки.
Був успішною людиною у своїй справі. Він був талановитим майстром, ремонтувальником техніки і електричних мереж.
Проте 24 лютого 2022 року – дата, яка змінила плани кожного українця.
Олексій попередив своїх рідних: якщо буде війна, якщо рашисти нападуть на мою Україну, я відразу приїду. І так і трапилося.
З березня 2022 року Олексій став на захист України в одній з військових частин десантно-штурмових військ ЗСУ.
За 2 роки захисту України він від рядового став молодшим сержантом. Від рядового він став командиром.
Про його подвиги завжди пам'ятатимуть побратими та вся Україна.
Завжди в нього були золоті руки. Він відновлював і ту техніку, і ту зброю, яку ми збирали на рашистських позиціях. Завжди в нього була машина. Жодної хвилини він не був спокійний, вільний чи відпочиваючий. Завжди він крутив щось робив. І завдяки ньому у нас була завжди і електрика, і зв'язок на любій позиції, на нулі, там, де ми базувалися. Кругом у нас був зв'язок тільки завдяки Олексію.
Його мужність і відвага відзначені відомчою відзнакою бригади десантно-штурмових військ, в якій він служив. Але ми точно знаємо, що це Це його єдина прижиттєва відзнака. Але я точно знаю, що такі воїни, на жаль, посмертно, але мають бути відзначені державними нагородами.
24 травня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, донька, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і слава герою. У Житомирі по вулиці Лесі Українки проводять роботи із заміни теплової мережі.
Так як проводились гідравлічне випробування, при гідравлічному випробуванні теплова мережа потекла.
Сьогодні вже розкопали ділянку та демонтували стару трубу.
При демонтуванні виявили, що повністю канал засипаний, тому зараз хлопці, ви бачите, розчищають канал вручну цю роботу, розчистять канал. Після того, як розчистять канал, вивозимо нову трубу, старе це все вивозимо, вивозиться, вбирається звідси весь мусор, і вже тоді на об'єкт вивозимо нову трубу і проводимо прокладання вже нової труби.
На місці працює одна бригада та 4 одиниці техніки. А від сьогоднішнього дня рух транспорту по вулиці тимчасово обмежили.
Закрита одна полоса, тобто на цій стороні, де ми зараз знаходимося, ця полоса перекрита, а по тій стороні проходять машини. Знаки всі виставлені.
Ремонтні роботи планують закінчити до 27 червня.
На демонтаж, монтаж 2 неділі, ну і потім будемо виконувати роботи по благоустрою.
Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. У Житомирі купальний сезон розпочнеться вже 1 червня. Як підготують гідропарк до літа, розповів його директор.
Освіжили душові кабінки, дещо переробили, підремонтували, поміняли. От, замінили, поставили нові труби, нові поставили лієчки. 6 кабінок у нас виходить, 2 кабінки у нас на дитячому пляжі, 4 кабінки на дорослому пляжі.
Також планують облаштувати 6 кабінок для переодягання. Для дитячих розваг залишаться ті ж самі атракціони. Але цьогоріч вже з'явилася гірка «Капітошка», яка останні роки не функціонувала.
Ми її відремонтували, поправили, наскільки ми змогли, і вона використовується на сьогоднішній день. Ціни на квиточки не піднімали. 25 гривень у нас дорослий квиток, 15 гривень у нас дитячий.
Обіцяють подбати і про безпечний відпочинок житомирян на пляжі.
Зараз ми на протязі ще декількох днів візьмемо, розпушимо той пісочок, який у нас є. Пройдемося, є у нас спеціальна машинка для того, щоб оціяти крупний камінь, може там стекло є бите чи ще що-небудь, ця машинка оціє, щоб було чистенько, гарненько.
Проте головне питання під час купального сезону залишається незмінним – чи є річкова вода безпечною? Фахівці вже перевірили воду у Тетереві.
На дорослому пляжі є 8,6 мг кислороду на дециметр в кубі.
При нормі 3, по дитячому практично та сама показник, це 8,5 при нормі, скажімо, 3 мг. Зареєстровано в воді лактозопозитивна кишечна паличка.
Тож спеціалісти радять ставитися до купального сезону з обережністю, адже назвати воду у гідропарку безпечною не можуть.
Якщо ковтати цю воду, різні організми, різні стани здоров'я людей є, то одних може пройти це безслідно, допустимо, що вковтнули, там, то, допустимо, проковтнули, інших може визвати які-то кишково-шлункові гострі захворювання.
Повітряні тривоги – ще одна загроза, що робить відпочинок українців небезпечним. Тому рятувальники гідропарку готові до цього виклику.
Під час повітряної тривоги вони будуть дублювати повітряну тривогу і попереджати, що, шановні відпочиваючі, повітряна тривога, прийдіть, будь ласка, в укриття. Ви знаєте, що у нас за адресою <clears throat> Чуднівське шосе 167, це кінцева зупинка 15-го тролейбусу і маршруток. Є модульне укриття, яке встановлено у нас у 2023 році, яке розраховано на 60 чоловік.
Адміністрація парку просить усіх відвідувачів не ігнорувати звичайні правила, не смітити, не купати своїх домашніх улюбленців у воді та під час повітряної тривоги йти до укриття, адже насамперед це збереже ваше життя. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Під час повномасштабного вторгнення донори крові – люди, які рятують життя. У Житомирському обласному центрі крові розповідають, сьогодні мають дефіцит усіх груп та резусів.
Для забезпечення потреб всіх лікувальних закладів нашої області і Збройних сил України нам необхідно найменше це 50 людей на добу. Наразі це 15, максимум 20 осіб за день. Окрім замовлень на цільну кров, ми маємо замовлення і на тромбоцитарну масу.
В цілому процес здачі крові займає всього 30 хвилин. З собою потрібно мати документ, що засвідчує особу.
Людина заповнює анкету, далі проходить додонаційне обстеження донора з визначенням групи крові та рівня гемоглобіну, огляд терапевта, сніданок донора і сама донація. Сама донація займає 5-7 хвилин.
Проте стати донором може не кожен, є певні протипоказання.
До абсолютних відносяться онкологічні захворювання, гепатити Б, С, ВІЛ-інфекція. До тимчасових – це простудні захворювання, після них має пройти найменше 2 тижні, це вживання ліків і тому подібне.
Переселенка з Чорнобаївки Оксана побачила жахливі наслідки російської агресії на власні очі. Тож важливість донорства жінка усвідомила одразу.
Першим донором я стала 1 вересня 2022 року. З нового року я стала донором тромбоконцентрату. Кожні 2 тижні я здаю тромбоцити і надіюсь, що це допомагає.
Вже з червня Житомирський обласний центр крові працюватиме і у вихідні.
Друга і четверта субота кожного місяця – робоча субота. Прийом донорів буде відбуватися з 9 ранку до 13 години.
А впродовж тижня після здачі крові донори можуть отримати безкоштовний обід в одному з місцевих закладів харчування. Мартинович Влада, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.